Вас вирішити дуже болюче питання по підтопленню наших будинків, які,
Там від Р Т П, межуються вони з Р Т П, і вся вода і ливнева.
я не можу слово, я не можу розібрати слово, які з території Р Т П, а межують з територією Р Т П, і ливнева вода весь час нас підтоплює, ну і тут список жителів люди є.
Межуються. Ну, а це підписи людей.
Зараз я вам зразу буду давати вам відповідь. Так, ще в кого які заяви? Будь ласка, депутат міської ради Гордійчук Ярослав, а потім Леонід Степанович.
Колись раніше на сесії говорила Надія Федорівна пропозицію таку вносила, щоб ввести інспектора в міській раді. Насправді було б дуже добре, якби його вести. Через те, що от навіть так, прокопали рови, де по вулицях, рови позасипалися. Якби був інспектор, і вона би підійшла і сказала, що їх почистити, їх би почистили ті рови. І ми приймаємо рішення, а ті рішення треба, щоб вони контролювалися, щоб їх виконували ті рішення. Бо рішення приймаються, а рішення фактично можуть і не виконуватися. Якби була людина, вона все ж таки то контролювала б. Інша справа, якщо я, хоча б я і депутат, і скажу людям, вони говорять, це виходить, ніби я хочу командувати там на вулиці. А якби була офіційна людина, та людина, дивіться, в цьому році як позатоплювала, якщо там по... люди бачили, як їх, ну, яка була ситуація. Якщо прокопають, прокопають, там зроблять роботу, прокопають рови, спустять ту воду, надалі такого не буде. Ви повірте, що така сама ситуація буде, як в нас на вулиці. В цьому році нашу вулицю так би затопило, як і там позатоплювало. Але в нас навіть в підвалах, люди, які мають підвали, не було води із-за того, що прокопані рови. Це велика справа, ці рови. Їх треба копати, але треба, щоб їх чистили. Міська рада не в силі щороку копати і чистити ті рови. Це повинні робити люди собі своїми власними силами. Їх, їх треба чистити.
Дякую.
І ще одне, я за порізку дерев. Пообрізали дерева, ми, ми на комісії про це говорили. Ви знаєте що? Піднялася ціла, за те, що їх так пообрізали, це фактично говорять екологи, що це нищення дерева, що так його пообрізали під пень. Екологи в Одесі і в Києві виступають за те, що будуть наказувати тих, хто робить таке злочинство над деревами, що їх обрізають під, ну, фактично каже, що там нічого немає, лишається обрубок дерева.
Дякую. Так, ще, будь ласка, депутат Семенюк.
До мене звернулися жителі вулиці Богдана Хмельницького, Чкалова, Лермонтова і Шни- і Вишневецького по питанню влаштування автобусної зупинки по вулиці Чкалова. Люди переходять для того, щоб їхати на Луцьк, вони переходять трасу. А для того, щоб якась була певна їм зручність, вони можуть сісти по вулиці Чкалова. Тим більше, колись там була е, зупинка. І там є такий карман, я думаю, що там великі кошти не буде для того, щоб зробити певні зручності для жителів цих
Зупинка була.
Аж там хоча б Світлана
е, даних вулиць.
Дякую.
Я прошу підтримати і відповідно направити е, це.
Будь ласка. Депутат Міськович Сергій.
Я ще, Леонтій Степанович, ще вас доповню. Там же ж є в нас рейси маршрутні, які проїжджають Ківерці на Кузнєцовське на і так далі.
Так.
Там і постійно люди їх там зупиняють, і треба було б, щоб з двох сторін була там і там зупинка.
Біля вареничної, що там.
Так, ну десь там ну, визначити якесь місце, бо там е, фактично зупинки немає, не визначено, навіть знака немає.
Ну. Я вже на
Дякую.
І ще в мене одне запитання по ямковому ремонту, коли він буде у нас почнеться.
Чкалов туди.
Там, наприклад, біля світлофору трохи така навіть ну, небезпечна ситуація, тому що там рух регулюється світлофором, одні виїжджають, інші заїжджають, і там такі ями великі, що перші майже чуть-чуть не зупиняються, а ті, що ззаду, ще на дорозі стоять. Ось, ну тут це питання треба регулювати.
Дякую. Так, будь ласка. Немає. Значить, даю відповіді на поставлені питання, пропозиції, зауваження і так далі. Значить, ну давайте йдемо, як то кажуть, від, <laughs> від кінця. Значить, по заяві. Значить, по заяві слідуюча ситуація. Значить, ми направимо заяву. Це повноваження виконавчого комітету, я вже вам казав, Леонід Степанович, розташування місця зупинок, це як ми робили попередні роки по місту Ківерці. Плюс це є дорога державного значення. Ми повинні ці наші дії по зупинці узгодити службу автомобільних доріг, тому що на дороги державного значення робиться паспорт автомобільної дороги. Але тут є великий плюс, то що та зупинка там свій час була. Значить, вона в паспорті є, нам потрібно цю річ підновити. Ми свої запити, куди потрібно, направимо, зробимо. Є. Далі, по е, ямковому ремонту. По ямковому ремонту ми звернулися до всіх організацій, до двох організацій, які є в місті Ківерці, це Райавтодор і філія, філія Облавтодору, Луцькавтодору, Унідор. Значить, Райавтодор і Облавтодор е, нав-, навряд ли чи підуть в місто Ківерці по ямковому ремонту. Значить, з понеділка пообіцяли, що зайде Луцькавтодор, бо вони зараз довершують роботи по Луцьку. І плюс, якщо це можливо, бо буквально кожен день дзвоню в фірму ДЗОВ «Унідор», будемо задіяти дві організації. ДЗОВ «Унідор» і Луцькавтодор. Це поки що можу дати таку відповідь, це буде з понеділка. Плюс хочу додати, що е, якщо ви ба-, побачите на вулицях міста автомобілі механізованої очистки, в зв'язку з тим, в зв'язку з важкими погодніми умовами, плюс те, що у нас не буде достатньо робочої сили по очистці центральних вулиць, ми домовилися з організацією, яка чистить вулиці по Луцьку, попробувати якісь пе-, пам'ятаєте, я вам озвучував цю ідею, якийсь певний період часу попрацювати по механізованій очистці вулиць. Якщо все буде добре, то вони мають розпочати. Ми домовлялися так, що поки що два рази в тиждень. Якщо буде потреба, то ми циклічність відрегулюємо. І починати роботу з четвертої години і плюс далі як пішло. Ну, бо зранку, ну, самі розумієте, рух машин і так далі.
Щось не то сказав?
Ні, ні, то то.
Це раз. Два. По прибиранню. Ми по-, поки що попрацюємо з ними квартал, а потім буде видно нам, як ми можемо це і по грошах виплатити, і по цьому. Вартість робіт буде така сама, як і в Луцьку. Плюс вони будуть брати п'ятсот п'ятдесят гривень за доставку важкої техніки. Це нормальна ціна. Тобто з Луцька в Ківерці, коли доставляться оці самохідні машини, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це щоб ви володіли ситуацією. Далі, по вулиці Глінки та інших вулицях, які попали в місця масового підтоплення талими і дощовими, скажімо так, водами. Система каналізації тих ровів ливневих, яка в нас є, по суті, навантаження витримала. Ми тільки маємо проблеми по провулку Ціолковського. Враховуючи те, що там каналізація побудована так званими контрвиступами, і вона постійно замулюється, нема, скажімо так, серйозного протоку води, там дійсно йде постійне замулення. Каналізація по вулиці Незалежності, хто звернув увагу, по вулиці Шевченка, по вулиці Київській, по вулиці Степана Бойка приймала талі дощові води і все нормально. Кармалюка, Довбуша прочистили, Чапаєва і так далі. Але маємо серйозну проблему. Дуже багато будинків, особливо північна сторона міста Ківерці і плюс південна, яку озвучила, ну, Єва Семенівна, за яку вела мову, і вулиця Глінки, вулиця Прокопюка, Будівельників, знаходяться нижче рівня доріг. Технічно відвести воду з даних, з даних територій, по суті, змоги нема. Де виїжджала пожежна машина ем ен есників наших, то прокладали шланги протяжністю більше як пів кілометрів, щоб відвести воду. Досить серйозне питання. Досить серйозне питання. І що ми будемо пропонувати перед вами, яким чином вирішувати це питання? Де можливо, а це в першу чергу вулиці провулок Степана Бойка, вулиця Космонавтів, вулиця Ломоносова, вулиця Чехова, вулиця Лісна, вулиця Деревообробників. І, можливо, я не назвав всіх вулиць, які дотичні до цих вулиць. Ми в цьому році плануємо за рахунок перевиконання, наголошую, за рахунок перевиконання коштів бюджету розвитку замовити проєктно-кошторисну документацію по відведенню талих та дощових вод. Де це технічно можливо. Якщо з провулка Миру шість вісім це технічно неможливо, ну, вибачайте, ми цю воду не відведемо. Неможливо відвести вулицю з частину будинків по вулиці Парковій. Ну, Олександр Миколаївич, якщо буде потреба, більше скаже, то, що ми старалися виїжджати на кожен виклик, могли, то, що і копали рови, і давали свою машину і так далі.
Чого я вибирав, нікого не зроблю.
Але ситуація показала неефективність отих наших так званих бочок. Ну, неефективні вони. Три куба води, які вони можуть зараз взяти, неефективно. І я вже зі слів буду пропонувати, у нас там буде далі в порядку денного програма по запобіганню підтоплення. Буду пропонувати вам суму коштів, з чого зняти, куди набавити, щоб купити три нормальних мотопомпи, щоб задіяти їх на запобігання підтоплення міста Ківерці. Це по цьому. І по обрізці дерев. По обрізці дерев, значить, були в мене, ну, в нас в Ківерцях створена, чи ще не створена асоціація чи організація пасічників. Тобто люди, які згуртувалися, які тримають бджіл, і яким, скажімо, там болюче це питання, тому що липа цвіте, медоносна культура і так далі. Я погодився з ними, що в деяких випадках ми поступаємо неправильно, тільки в зв'язку з тим неправильно, що в свій час не були дотримані правила утримання зелених насаджень в населених пунктах. Тому що, виходячи з цих правил, обрізку і кронування дерев потрібно проводити не тоді, коли воно вже досягло повнолітнього віку, а коли воно постійно росте, і тоді можна постійно формувати його крону. На жаль, у нас так зроблено не було. Особливо вразила ківерчан ця ситуація по підрізці дерев по вулиці сімнадцятого вересня, де були зрізані липи. Ну, від Універмага до вулиці Пушкіна. Чого це було зроблено? Причина банальна і проста, проста почало рвати лінії електропередач. Того таким чином це було зроблено. Плюс по вулиці частково Горького. Цього більше не повториться. Якщо буде і робитися підрізка дерев, то вона буде робитися за усіма правилами, які це потрібно. По суті, я дав відповідь на всі ваші питання, які до мене, може, що опустив. Значить, переходимо до порядку денного.